Привіт, друзі! Сьогодні попрацюємо з фразовим дієсловом make it. Щоправда, хтось вважає make it фразовим дієсловом, а хтось сприймає це просто як verbal expression, тобто сталий вираз з дієсловом make. Але насправді це не має значення. Головне знати основні значення make it та вміти використовувати їх на практиці. Цим ми сьогодні і займемось. Тож, значення номер один. Make it. Досягати успіху. Спробуйте перекласти речення, використовуючи make it. Після років боротьби він все ж таки досяг успіху. After years of struggle, he finally made it. After years of struggle, he finally made it. Я впевнений, зрештою ми досягнемо великого успіху. I'm sure at the end of the day we'll make it big. I'm sure at the end of the day we'll make it big. Без сумніву, вона важко працювала, щоб досягти успіху в житті. There is no doubt she worked hard to make it in life. There is no doubt she worked hard to make it in life. Смійся скільки завгодно, але я досягну успіху. Laugh all you want, but I'm gonna make it. Laugh all you want, but I'm gonna make it. Значення номер два. Make it. Прийти, добратись, дістатись. Перекладаємо. Давай вийдемо раніше, щоб прийти вчасно.
Let's head out early to make it on time. Let's head out early to make it on time. Сподіваюсь, я доберусь додому через півгодини. I hope I'll make it home in a half an hour. I hope I'll make it home in a half an hour. Питання. Скільки часу тобі треба, щоб дістатись до роботи? How long does it take you to make it to work? How long does it take you to make it to work? Кілька машин сьогодні не добрались до фінішу. Several cars haven't made it to the finish today. Several cars haven't made it to the finish today. Значення номер три. Make it. Витримати, вижити, пережити. Перекладаємо. Це допомогло мені витримати сесію іспитів. It helped me make it through the exam session. It helped me make it through the exam session. Не хвилюйся, він виживе. Don't worry, he's gonna make it. Don't worry, he's gonna make it. Їм дивом вдалося пережити шторм. They miraculously managed to make it through the storm. They miraculously managed to make it through the storm. Вона витримає. Я в неї вірю.
She's gonna make it. I believe in her. She's gonna make it. I believe in her. Значення номер чотири. Make it. Вийде, бути або зможу бути. Перекладаємо. Я зроблю все можливе, щоб бути на твоїй вечірці. I'll do my best to make it to your party. I'll do my best to make it to your party. Вибач, в мене не вийде у неділю. I'm sorry, I can't make it on Sunday. I'm sorry, I can't make it on Sunday. Якщо не зможеш прийти на відкриття, це не проблема. If you can't make it to the opening, no problem. If you can't make it to the opening, no problem. Жоден з них не зможе бути на зустрічі. None of them can make it to the meeting. None of them can't make it to the meeting. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!